Сьогодні під час останньої трансляції Xbox Partner Preview як сюрприз для геймерів Xbox у всьому світі G S C Game World анонсувала Stalker Legends of the Zone Trilogy для Xbox One і Xbox Series X S через зворотню сумісність. Вітаю! Ви на каналі Хайповий Сталкер, тож несіть щось смачненьке та вмощуйтесь зручніше. Отож так, перевидання Stalker The Legends of the Zone вийшло ще вчора, і по факту прямо зараз ви можете його зіграти як на консолях Xbox, щоправда, на новому поколінні поки що в зворотній сумісності, і також, звісно, на пі ес чотири, і щодо пі ес п'ять та ж сама ситуація, теж зворотня сумісність. Коштує тисячу чотириста гривень, якщо окремо, то кожна гра коштує шістсот п'ятдесят гривень. Так, друзі, це відео я вам обіцяв ще вчора ввечері, і справді відео було готове, але в останній момент я зрозумів, що нові факти про перевидання з'являються чи не щохвилини, а відео вже було готове, тож я вирішив почекати до сьогодні та доповнити всіма наявними фактами про гру і викласти повноцінне відео, що ми наразі і маємо. Отож, завдяки консолям ми тепер точно знаємо, що нарешті оригінальна трилогія Stalker має ачівки, і це неймовірно. Хто зна, можливо, й стімівська версія теж отримає апдейт, де ми зможемо виконувати вже нові челенджі від розробників. Також одне з найголовніших та найприємніших для нас нововведень в перевиданні – це, по-перше, ось Stalker Shadow of Chernobyl. І також в перевиданні ми отримали як вирізану локалізацію, так і власне озвучку зі всієї трилогії. Так, вам не почулось, в Stalker Legends of the Zone більше немає російської мови від слова зовсім. Щодо головних нововведень, це колесо вибору зброї. Ось, виглядає доволі незвично, але особисто мені до вподоби. Також зміни зазнала система прицілювання та навігація меню задля підтримки контролера. Не забувайте, що на консолях у всіх трьох іграх є повна українська озвучка, якщо хто не знав. Розробники також обіцяють протягом найближчого часу вдосконалювати перевидання, починаючи від графічних покращень та технічного стану і аж до підтримки модифікацій. До речі, кажуть, що рублі з гри теж прибрали. Наразі перевірити сам не можу, але це логічно, враховуючи відміну російської озвучки і локи. Тож новини чудові, але шкода лиш одне, що наші дорогі зрадолюби в овечій шкірі будуть радіти з нами, хоча про справжні їх наміри ми добре знаємо. Ні, брешу, деякі блогери вже взялися відкрито критикувати ситуацію з перевиданням. Якщо що, я про україномовних блогерів по сталкеру. Ну що ж, Бог їм суддя. Все, далі буде частина відео, яку я вам підготував ще вчора. Отож, насолоджуйтесь. Набір Legends of the Zone доступний у Microsoft Store за тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять доларів США, включає оригінальну Stalker Тінь Чорнобиля, Чисте небо та Поклик Прип'яті, або ж ви можете вибрати кожну з ігор окремо за двадцять доларів США.
Завдяки наполегливій роботі G S C Game World та їхніх партнерів у Mataboo, кожен елемент з оригінальних ігор було збережено та точно перенесено на консоль. Усе це дає чудову можливість для геймерів Xbox у всьому світі отримати деякі базові знання про всесвіт Stalker напередодні запуску Stalker два Heart of Chernobyl. Так, перший день для Game Pass п'ятого вересня двадцять четвертого року. Але розробка цих хардкорних комп'ютерних ігор на контролер Xbox був викликом для розробників. Для серії, яка відома тим, що поєднує різноманітні жанри, як от хоррор, шутер від першої особи, дослідження та захоплюючий симулятор, команді було важко зробити все правильно. Розмовляючи зі спеціалістом із зв'язків із громадськістю G S C Game World Захаром Бочаровим, ми хотіли дізнатися більше про цей процес перенесення цієї культової, хардкорної, класичної трилогії П К на консолі, а також про деякі інноваційні зміни дизайну та інтерфейсу користувача, які команді довелося зробити, щоб перенести усі три гри для Xbox. Stalker протягом тривалого часу була франшизою П К, тому ключові пріоритети були зосереджені навколо адаптації досвіду для консолей в цілому, пояснює Бочаров. Ми створили все з нуля, гарантуючи, щоб в гру було легко керувати та зручно грати. Наприклад, команда зробила колесо вибору зброї та змінила як систему прицілювання, так і навігацію меню, щоб вона могла підтримувати контролер Xbox. Оригінальний Stalker – це складна гра, тому, оптимізуючи ігровий процес, команда розробників поставила перед собою важливу мету – не втратити унікальний цикл гри та відчуття подолання ворожого середовища. Цей проект розроблявся протягом тривалого часу, тому ми приділили значну увагу до деталей, щоб гарантувати, що цією класикою зможе насолоджуватися абсолютно нова консольна аудиторія. Ми хотіли принести Stalker до консолей досить давно, і ми тісно співпрацювали з нашими надійними партнерами в Mataboo, ділиться Бочаров. Незважаючи на нову дату виходу Stalker два, ми вирішили залишити Stalker Legends of the Zone Trilogy на початку двадцять четвертого року, щоб дати гравцям трохи часу, щоб закінчити оригінали, перш ніж перейти до продовження. Stalker два є прямим продовженням сюжету, тому очевидно, що знання попередніх подій і персонажів допоможе вам краще насолоджуватися певними сюжетними моментами та навіть великодками. Гра доступна вже сьогодні для Xbox One та Xbox Series X S. Гравці на Xbox One нарешті зможуть зануритися у франшизу, а користувачі Xbox Series X S зможуть насолоджуватися грою у високоякісному режимі завдяки зворотній сумісності. Пізніше цього року команда випустить патч для версії Xbox Series X S, який принесе додаткові графічні покращення та інші функції. Консольні версії також матимуть підтримку модифікацій через Mod точка I O, але це також буде функція, яка буде доступна пізніше, оскільки команда продовжує дещо налаштовувати речі. Тож слідкуйте за каналами G S C у соціальних мережах, невдовзі ці функції з'являться. Враховуючи культовий статус Stalker та знаючи, що Stalker два вийде на Xbox, було би логічно дати гравцям відчути оригінальні ігри, пояснює Бочаров. Ми вважаємо, що ці ігри нарешті ліквідують давню прогалину. Усі ігри серії нарешті будуть доступні на всіх платформах. Війна, переїзд, кібератаки та робота між кількома країнами ускладнили практично всі процеси всередині команди, включно з розробкою ігор, про які ми сьогодні говоримо, описує Бочаров.
Знову ж таки, величезна подяка Матабу за те, що вони зробили це навіть в такі важкі часи. Спадщина Сталкер тепер така ж важлива, як ніколи. Зазвичай ми так говоримо про Сталкер два, але перенесення оригіналів на нові платформи та надання доступу до них більшої кількості людей гарантує, що справді українська франшиза буде продовжуватись, її любитимуть. Для G S C дуже важливо це забезпечити. Як зазначив Бочаров, це стане чудовою підготовкою для нової аудиторії, щоб залучитися до світу Сталкер. Сталкер недаремно має свій культовий статус, каже Бочаров. Поєднання жанрів F P S, хорор і Immersive Sim – це дуже захоплюючий ігровий процес. Унікальний світ зони – усе це приваблює нових сталкерів вже понад шістнадцять років. Слово «унікальний» ідеально описує цей досвід, оскільки ця гра досить хардкорна. Так, можливо, це не та гра, у яку ви граєте щодня, але наша надзвичайно віддана, прекрасна база шанувальників підтверджує один простий факт. Якщо ви в цьому світі, ви будете прив'язані до нього на роки вперед. Гарного полювання! Отож, ви можете придбати Stalker Legends of the Zone Trilogy вже сьогодні для Xbox One та Xbox Series X S.
Check your guns and ammo just in case.